Сотні поліцейських та агентів Еф Бе Ер понад добу шукають озброєного підозрюваного в масовому вбивстві Роберта Карда, який розстріляв відвідувачів ресторану і боулінгу в місті Льюісвілл, штат Мен. Це наймасштабніша стрілянина в історії цього штату. вісімнадцять людей загинули, ще тринадцять поранені. Повсюди в радіусі вісімдесяти кілометрів другу добу зачинені школи та установи. Місцеві намагаються не виходити з будинків без зайвої потреби. сорокарічний Роберт Кард працював інструктором зі стрільби, тож добре вміє поводитися з вогнепальною зброєю. Проходив підготовку в армії Сполучених Штатів. Втім, цього літа в чоловіка виникли проблеми з ментальним здоров'ям. Він лікувався в психіатричній лікарні, скаржився на те, що чув голоси та стежив за конспірологічними теоріями в інтернеті.